Так, всім привіт, любителі Юпітерів і всякого совєтського гімна. Значить, сьогодні у нас буде обзор на поршні до Юпітера, на китайські поршні в no-name коробках, взагалі без будь-яких упізнавальних знаків, надписів і так далі. Просто біла коробка. Але я трошки здивувався, тому що це мені прислав, прислала людина. Я тут зараз стопора буду перекидати. І, коротше, зараз все покажу. Коротше, дивіться, значить, раніше, раніше, я вам зараз покажу спочатку ці, ми заміряємо, а потім я покажу, які поршні були раніше. Значить, китайці тепер, видно, хтось в них, хтось їм напіхав, напіхав добре, добре напіхав. І, значить, вони почали робити ось такі, ось такого типу поршні, так? Без взагалі ніяких опізнавальних знаків всередині. Давайте заміряємо їхню геометрію. <clears throat> Значить, штангель в мене показує чітко, як мікрометр, тому можна за це не переживати. Значить, дивимося загальні його е, розміри. Коротше, тут сорок два, трошки нижче сорок два, ще трошки нижче, десь під верхом пальця сорок один, ще трошки. Тут вже тридцять сім, плавно тридцять три, тридцять два, тобто так, як має бути в оригіналі. Міряємо тут. Тут також, бачите, заниження тридцять п'ять, тут аж двадцять сім, тобто взагалі, ну, геометрія ідеальна. Значить, ну, тут під верхом зрозуміло, що шістдесят два шістнадцять. Коротше, по геометрії вони взагалі бомба. Далі, що я замітив, що тут тепер пальці заходять від руки, бо в ті поршні, що раніше, вони, вони заходили, вони не заходили взагалі, там натяг був соток чотири, ви би його навіть молотком туди не забили. Ось. Плаваюча посадка супер. Рекомендую просверлити тут отвори. Отак, як тут, для змазки пальця. Значить, далі, чим вони відрізняються від цього? Дивіться, в цьому стопора такі здорові, здорові, мощні. Коротше, як були на восходах, тут вже стопора малесенькі. Тут вже стопора малесенькі. Різниця ще в чому? В тому, що тут пальця ви не забили би навіть молотком, то я вже розгорткою його райбером проходив, щоб сюди палець отаким чином заходив, так?
То вже я райбером розвернув. Далі тут, коротше, відливка, бачите, інакша в кокіль. І значок ер ес пе, ер ес те, коротше, та, та параша, коротше. Ось. Ці поршні показую, чим вони відрізняються. <clears throat> Вони, по-перше, клинять. По-друге, дивіться, сорок сорок три, так? Спускаємося нижче. Тут вже тридцять сім. Ще нижче. Тут вже тридцять чотири. Коротше, він буде вас тарабанити, звеніти, як, як дідько. Ви не будете знати, що з вами робиться. Ось. Е, далі, зміщення пальця, я вже не пам'ятаю. Коротше, зміщення пальця до вихлопу, що не є, не є, не є вірно, не є правильно. Тому і ми будемо переносити оці стопора от звідси сюди, на стрілку, щоб вона зміщення е, пальця було до карбюратора. Тобто ці стопора я спиляю, тут перенесу і все, в принципі. Отакий от був обзорчик. От мені ці більше сподобалися поршні, але все одно вони мають сплав з ложок. І, скоріше за все, вони вас будуть клинити, якщо ви будете їхати в жару і так далі. Ну, хоча я їх не, я їх не випробовував. Оці конкретно випробовував мій колега Ростік. У нього повилітали оці стопора. І то все позаклинювало, коротше, намертво. Так що то не їздить, то непонятно, чи воно буде їздити, чи не буде. Скоріше всього, не буде, тому що поршень такий блискучий, він не має в своєму сплаві кремнію і, скоріше за все, їхати той поршень нікуди не буде. Ну, це вже таке. Е, ну, тим не менш, е, все-таки треба то випробувати, хто там має бажання. Ну, в принципі, ніхто так не їздив, як я їздив. От, і ніхто не випробує так, як я випробую. По жарі, там, по великих пробігах, по сто кілометрів в одну сторону. Зазвичай, якщо ви їздите там по селі е, до магазину і назад, то вони вам будуть їздити і нічого клинити не буде і так далі. Якщо ви їдете далеко, я, скоріше за все, впевнений, що воно буде у вас клинити. Тому, тому так. Так що сьогодні ми перенесемо оті стопора озвідси сюди, на, на обох поршнях, проточу тут канавку внизу і, скоріше за все, спробую виготовити еспандер. У мене є декілька ідей, але про це буде в другому відео. Я думаю, я вам просто покажу фінальний результат. Можливо, ще трошки токарки зніму, кому цікаво. Ну, от таке. <clears throat> Так що, ну, якісь такі цікаві поршні. Вони чуть-чуть відрізняються від цих.
От, значить, китайці щось собі, коротше, підхоботились, підхоботились, але все одно, бачите, в них стопора не в ту сторону, зміщення не в ту сторону. Ну, можливо, ще хтось, виробник цих поршнів, ну, точніше, замовник цих поршнів, яких, яких, ну, які замовили в Китаї, е, подивиться це відео, можливо, він мене почує, а можливо і ні. І все-таки замовлять е, кращі поршні з нормального сплава. Знаєте, єдина проблема е, оцих всіх власників оцих старих корчів в тому, що вони не мають каси. І вони би в китайців замовили класні поршні з кремнієм, зі всім, з класними сплавами, воно би навіть було ліпше, ніж оригінал. Але в тому прикол, що в основному люди не платіжоспроможні, вони не мають каси. І вони просто не куплять той поршень, якщо він там буде коштувати, допустимо, пара там сто доларів, от я би купив, а багато хто не купить. От і вам отаке от гамно і замовляють в китайців, і от ви на такому гамні їздите, бо ви не маєте каси. Якби ви мали касу, якби ви були платіжоспроможні, то хтось би замовив в китайців нормальні поршні, от як наяву. От дуелси роблять наяву нормальні поршні, нормальні, правильно, з кремнієм, зі всім. От, е, бачите, на Юпітер не роблять, тому що каси нема. Ось, так що, отаке дуже е, печальна ситуація з конкретно Юпітерами. Ну, але маємо те, що маємо. Всім дякую за увагу. Е, Кому було цікаво, інтересно і так далі, я дуже радий. Так що е, всім гарного дня або вечора. І обов'язково бережіть свої ретро-мотоцикли.